Привіт! Сьогодні я розповім вам про нестандартний та саме ефективний метод, як заробити на лаунчпадах. Якщо ви вже брали участь у launchpad, то звертали увагу, що на кожен проект виділяється копійчана алокація. І відповідно заробітки також невеликі, але і їх не ігноруйте. Мала алокація виходить із-за того, що є дуже багато бажаючих взяти участь у лаунчпадах. І саме цю властивість ми і будемо використовувати для того, щоб відчутно заробити за короткий час. Це і є секрет лаунчпадів. Тому додивіться відео до кінця, ви точно не пожалієте. А перед тим, як перейти безпосередньо до правил стратегії, я опишу вам фізику всього процесу. Чому так відбувається, вам необхідно знати обов'язково, щоб ви могли бути упевненими у стратегії і розуміли її повністю. Узагалі я провів експеримент і зараз поділюсь з вами результатами та висновками по цьому експерименту. А також ви побачите реальний потенціал прибутку. І так, я наніс на графік бі ен бі дати проведення лаунчпадів на біржі Binance і подивився, як вів себе токен після завершення події. Ось як це виглядає на графіку. Ось у нас назва лаунчпаду і як вів себе токен після завершення. І ось наведені лаунчпади на графіку бі ен бі. У результаті виявлена закономірність, що кожного разу по завершенню лаунчпаду після розблокування монет йде падіння курсу бі ен бі. Для чистоти експерименту я провів дослідження таким чином, щоб захопити весь цикл. І цикл росту, і ведмежий цикл. Тобто із січня двадцять першого року по травень двадцять третього року. І кожного разу ідея спрацьовує. Звичайно, є різниця в потенціалі між різними циклами. Я чітко сформулюю її далі у правилах торгівлі. Тобто, у нас вже є фундаментальна тенденція, яка підтверджена поведінкою ціни на історії, яка говорить про те, що після лаунчпаду інвестори масово продають свої токени бі ен бі, які вони купували перед цим для участі у події. Але самого факту тенденції замало, необхідно все розрахувати, тому я провів дослідження у реальних цифрах. Я пройшовся по всіх лаунчпадах і виписав оці цифри у таблицю. Ось так виглядає таблиця. Посилання на таблицю я залишу у описі, якщо ви захочете самостійно попрацювати з даними. І так, тут є такі графи. Дата виходу – це дата безпосередньо лістингу. На жаль, коли саме було розблокування токена бі ен бі, немає, тому приходиться працювати від цієї дати. Наступне поле – це launchpad. Тобто це токен, який виходив на лаунчпаді. У полі макс відсотків вказано, скільки відсотків максимально падав бі ен бі за найближчі дні після лістингу нового токена. А у макс днів скільки днів потрібно на це падіння. Далі те, що нас цікавить найбільше, це максимальне падіння за дванадцять годин. Тобто якраз цей моментум, коли йде масове зливання токена. Саме цей швидкий прибуток і є наш потенціал. Наступне це просадка за дванадцять годин. Це є надважливий показник, так як від цього показника я буду рахувати ризики. І останній показник це попередній максимум днів. Це попередній максимум ціни бі ен бі за період лаунчпаду. Це також цікавий показник, так як він дозволить збільшити прибуток. Його суть у тому, що курс бі ен бі починає падати не на самому лістингу, а трішки раніше. І це можна використати для того, щоб отримати вищий прибуток.
В принципі, вже можна переходити до правил торгівлі стратегії, але ще доповню тим, що я зробив порівняльний тест цієї стратегії на токені біт після лаунчпадів на біржі Bybit. І тут так само все працює як годинник. Давайте поглянемо. Ось нанесені токени, і після кожного токена фактично йшло падіння курсу токену біт. До речі, може виникнути запитання, чому ж ціна токена біржі падає після завершення лаунчпаду, але далеко не завжди росте до початку події. А тут все просто. Інвестори продають токени після лаунчпаду одразу, так як розуміють, що якщо зволікати, то прийдеться продати за гіршою ціною. А немає росту перед лаунчпаду, тому що купують токени протягом тижня. Тобто про launchpad оголошується за тиждень до події, і вся ця купівельна маса розтягнута у часі і майже не впливає на курс. Тобто об'єм на купівлю генерується тиждень, а реалізується протягом кількох годин. Ось і вся фізика. А тепер можна перейти до стратегії. Я спочатку поясню стратегію словами, а далі покажу візуально на прикладі. І так, як і кожна стратегія правильна, ми починаємо від ризику. Згідно таблиці даних, у нас у майже всіх випадках, окрім деяких виключень, просадка не перевищила два відсотки. Звідси і виходить, що наш стоп-лосс ордер буде на відстані два відсотки від ціни входу. Дуже важливо, у цій стратегії повинні бути стоп-лосс ордера. Це не є інвестиція, це високоризикований трейд, де можна втратити весь депозит, якщо не захиститись. На рахунок цілей по угоді, то тут необхідно дивитися від фази ринку. Якщо це яскраво виражений бичачий ринок, то ціль ставлю два з половиною відсотки. А якщо взагалі присутній агресивний ріст бі ен бі у період лаунчпаду, то краще взагалі утриматися від трейду. Якщо ж у нас падаючий ринок, боковий чи навіть плавний ріст, головне не агресивний, тоді я ставлю два тейк-профіта. Перша половина ставлю на два з половиною відсотки, а залишок об'єму ставлю на ціль п'ять відсотків. Причому після отримання прибутку у два з половиною відсотка, тобто спрацювання тейк-профіту, я перенесу стоп-ордер на рівень плюс один відсоток у прибуток, так, щоб ціна, коли розвернеться, закрити загальну позицію у плюс. І ще один момент, який можна використати для покращення результату, це є додатковий шорт за один-два дні до завершення лаунчпаду, за умови, що є піки ціни. Для визначення піків можете скористатися будь-якими зручними техніками. Я, наприклад, для себе використовую індикатор ар сі ай. Коли він виходить із зони перекупленості, буду проводити продаж, а стоп за максимум цього піку. Причому об'єм додаткової продажі має бути меншим за об'єм основної угоди. А піки більше ніж за два дні до останньої угоди краще ігнорувати, так як це не фундаментальні сигнали. У цей час інвестори все ще можуть докуповувати бі ен бі і точно не продають, так як їх токени все ще беруть участь у події. А давайте тепер я покажу на прикладі на графіку. Так, для прикладу відкриємо бі ен бі. Наприклад, тут у нас прийшов лаунчпад. Ми проводимо коротку позицію по цій ціні зразу маркетом. Далі виставляємо першим ділом, виставляємо завжди стоп. Стоп на відстані два відсотки. Take Profit ставлю перший на два з половиною.
Якщо ціна доходить до нього, ось, ось тут, я переношу, знову ж таки, перший стоп переносимо, завжди від ризику один відсоток, тобто в плюсі від нашої позиції. І ставлю take profit наступний на п'ять відсотків. А далі вже або спрацює стоп, або спрацює take. В будь-якому випадку цей вже результат буде позитивний. Далі я наношу індикатор R C I. Це я вже говорю про докупки. Звичайний R C I з періодом чотирнадцять. Якщо у нас за один-два дні до завершення лаунчпаду був вихід із зони перекупленості у звичайну зону, то можна провести додаткову продажу. Об'єм беремо, ну, невеличкий, в кілька разів менше, ніж робоча позиція. І стоп за максимум. І останнє, на що я хочу звернути вашу увагу, це слідкувати, чи біржа не проводить якісь події під час нашого трейду. Наприклад, по завершенню лаунчпаду по токену E D U біржа Binance оголосила про лаунчпул у токену Sui. Тим самим біржа привела до того, що більшість інвесторів просто не почала продавати свої B N B, і падіння було копійченим, так як ці B N B інвестори перевели у лаунчпул Sui. Ну а зате після завершення події з Sui токен B N B покотився на десять відсотків у нашу сторону. Тобто враховуйте це, що я тільки що сказав, і те, що я говорив про поточний цикл ринку. Це важливо враховувати. Якщо це враховувати, то ймовірність спрацювання таких трейдів буде наближатися до ста відсотків. Все, ось така проста система. Я описав вам свій підхід, проте ви можете побудувати свою стратегію, базуючись на цих дослідженнях. А надалі я буду публікувати свої трейди із роз'ясненнями, а якщо будуть зміни у стратегії, обов'язково буду ділитися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!